Богуславської міської територіальної громади та включення об'єкту до переліку другого типу. Валерія.
Даним проектом рішення пропонується надати дозвіл виконавчому комітету на укладення договорів оренди нежитлового приміщення, яке знаходиться на четвертому поверсі даної будівлі по вулиці Франка Івана, чотири, е, для структурних підрозділів Київської обласної державної адміністрації.
Е, Скажу, що це, це е, голова військової адміністрації дав доручення своїм структурним підрозділам зареєструватися в нас у громаді для того, щоб податки йшли до нас в громаду П Д Ф О.
Ну, хай підійде до Ілона, він там свій.
Тому е, нам потрібно надати якісь квадратні метри, щоб вони юридично були зареєстровані тут. Я думаю, що це добра справа, дай Бог, щоб побільше було таких організацій, то бюджет буде збільшуватися. Ставлю на голосування за основу, в цілому, прошу підтримати. Наступне питання про надання згоди Богуславської центральної лікарні на передачу майна з балансу Богуславської центральної лікарні на баланс Центральна, Центр надання соціальних послуг.
Даним проектом рішення пропонується надати дозвіл Богуславській центральній лікарні зі свого балансу передати на Богуслав, ой, на баланс е, комунальної установи Центр надання соціальних послуг там е, цих ем, тренажерів, які знаходяться у, як правильно
Якщо
Це ветеранський хаб, який ми зробили ремонт і передаємо його в Центр надання соціальних послуг.
називається це? Хаб, да, хаб.
Підійдіть, пройдете у двері,
Вже туди приїхали працювати помічники ветеранів, тому треба його юридично узаконити. Ставлю на голосування за основу в цілому, прошу підтримати.
перш схотів, перш схотів,
Канапе Наталія Василівна буде.
Будеш себе
Дякую. На цьому вісімдесят шоста чергова сесія Богуславської міської ради восьмого скликання оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, Як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую за роботу.